Ну що ж, літо пройшло, а кабачки залишились. Тоді пропоную приготувати із них смачнюще апельсинове варення, яке у мене завжди йде на ура. За цим рецептом воно виходить густе і дуже смачне, додаю до різноманітної випічки чи до оладок налисників. Словом, нам дуже подобається, а за цим рецептом все готується дуже просто, тому рекомендую і вам. Отож, очищені кабачки нарізаємо невеликими кубиками. Якщо у вас такі старіші кабачки, то краще очистити також від насіння. Далі перекладаємо це все у велику каструлю, бажано антипригарну, і додаємо цукор. Перемішуємо і відправляємо варитись на середньому вогні 15 хвилин. Тим часом підготуємо апельсини, їх потрібно нарізати також невеликими кубиками і забрати насіння. Далі додаємо апельсини і варимо ще 25 хвилин, півгодини, періодично помішуючи. Далі збиваємо це все блендером до однорідності. І виходить ось таке кабачково-апельсинове пюре, і це вже дуже смачно. Далі потрібно проварити ще 10-15 хвилин, можна і довше, якщо ви бажаєте густіше варення. І переливаємо у чисті стерилізовані банки та герметично закриваємо стерилізованими кришками. Таке варення прекрасно зберігається при кімнатній температурі. У мене бувало таке, що й наступного року знаходили ще баночку і смакували. Тож готуйте і нехай вдається.